Глядачі прохали подивитися певні міста. Якщо це є можливим, давайте подивимося. От, наприклад, Харків. Вчора взагалі був якийсь кошмар за останній, за останній час. От чи тричі, чи чотири рази обстрілювали, це триста. Що буде найближчим часом в Харкові?
Харків найближчим часом. Ну, дивіться, все одно наше П П О там працює, обстрілювати обстрілювали, але П П О працює. І я навіть дивилася в себе там по тридцяте, по тридцять перше число, що обстріли пожежі є, а так, щоб руйнації такої, ну, в мене не показує. Є пожежі, є працювання П П О, тобто падають, є шахеди, летять. І е, ще що, особливо чогось будуть на старе якусь частину міста, да, і от, і на нову, або там, де діти є. От таке враження, що от все дитяче якесь вони будуть зачіпати. От карти руйнації в мене не впало. І ще, є якась на околиці, околиця міста, да, у них якийсь чи район, чи, чи якесь ще щось. От вони його довблять, довблять, таке враження, що вони його просто, от воно вже скоро пустелею буде. Оце там, да. А так, скажу вам чесно, П П О працює. Уламки падають, да, є пожежа, но ніде в мене в цій колоді дві карти башти, то вони не випали.
Будемо сподіватися, що так і буде. Так, і з приводу Харкова також питають, з першого вересня хочуть відкрити школи. Чи дійсно відкриють школи в Харкові та чи буде безпечно відпускати дітей до школи?
Ага. Ну, давайте, чи буде відкриття з першого вересня е, школи в Харкові, ну, чи є тут? Ну, розмови якісь ведуть. А ви знаєте, що я вам хочу сказати? Е, десь відкриються. Десь відкриються, але потім почнуться якісь, знаєте, з вересня, як то, чи обстріли підуть, чи що, П П О почне працювати, і це досить судьбоносно. І ще що, ось є карта, ця карта хвороби, тобто десь, получається, якби зруйнуються якісь ілюзії, і люди поймуть, що ще небезпечно, є велика небезпека для дітей, але все одно попробують щось кудись вести. Після цього, ось, після якихось вогнів, ну, нарешті ось дойде. І ще що, і ще що. Закончать цю тему, закончать цю тему вони, попробують, поняли, що це стрьомно, діти не набігаються в ці е, підвали, і на этом тема закриється, опять онлайн. Ну, я взагалі вважаю, що це недоречно.
Так, зрозуміло. Їдемо далі. Чого чекати Одесі на найближчий час?
Найближчий час Одеса. Перша ж карта випала руйнації. Перша карта випала. Я завжди викладаю багато. Перша карта говорить, що буде, і буде стрьомно в найближчий час. От, П П О працюють наскільки можуть, є. Ситуація відбивають, але руйнація буде. От, і ще на морі припливатимуть мінки. Є ось, о, постраждають ось люди, жінка. Особливо чомусь це буде стосуватися десь якось на краю Оде-, Одеси, тобто не в центрі, а десь якось, ну, на, на, на окраїні. І знову почнуть казати їм, казати, що там не купайтесь чи ще щось. Тобто я би сильно не розслаблялася по поводу Одеси, сильно не розслаблялася.
Так, дякую. Ну там же в Одесі, е, якщо я не помиляюся, досі заборона на купання, на пляж, на відпочинок, а там, ну, люди <laughs> все одно відпочивають.
Люди все одно купаються і все одно, да.
Треба, друзі, трошки дбати про свою безпеку і, ну, міни в морі, ну ви що? Так, наступне питання. Яка буде ситуація на заході України? Я так розумію, загалом.
Ну, Захід – це велика, да, територія, тому, ну, давайте глянемо ситуація. Ситуація. Ну, я вам так хочу сказати, буде, будуть туди летіти, щось буде. От, притом якась така, десь, м, ще що, якісь крайні території, отак от скажу. Я не знаю, як це, ну, хто там, що, на кого.
Ближче до кордону, тобто.
Да, да, ближче до кордону буде. О, це по-перше, по-друге, П П О працює, але уламки можуть впасти ось на будинок, що будуть постраждалі і жінки, і ось якісь старі чоловіки, дитина, то, то є. Тому Захід не, не розслабляється. І ще що, і е, є спрацювання П П О, да, і уламки падають десь, чи то на лікарню впадуть, чи на якийсь учбовий заклад, що пожежа. Ну, не ігноруйте, не ігноруйте.
Якась держустанова також під загрозою.
Да, можливо.
Так, друзі, наступного разу, будь ласка, уточнюйте, бо подивитися захід, західну частину України – це одне.
Так, це дуже
Якщо б ми знали точно область або місто, було б детальніше, будь ласка, уточнюйте. Так, далі дивимося Херсон. Чи будуть смерті, руйнування, щось таке страшне найближче?
Херсон найближчим часом. Пожежі будуть, обстріли будуть, руйнування будуть, щоб не думали, що це я видумаю чи нагнітаю, там, де є діти, і там, де приватний будинок, щось отаке, тобто чи приватні будинки, невеличкі такі от будинки є. От, є. Херсон найближчим часом зона небезпеки є.
Е, так, Київ. Дуже цікавляться Києвом. Що буде? Чи буде щось летіти, прилітати, жертви, руйнування, страждання?
Була в гостях у мами, якщо можна це сказати, і саме за Київ балакала. Вона мене гадає ж теж, тільки вона на звичайних картах. Я їй казала: мама, кажу, що там, що там Київ, бо я ж через Київ до неї їду. От я вранці проїхала, вночі бомбили. А вона каже: ти знаєш, ще цей Київ добре потрусять, ще буде, каже, і на урядовий квартал, і на Раду буде ще прильот. От. Ну, скажімо так, люди самі мають брати відповідальність за своє життя і розуміти, що сирена і тривога не для красоти. Ось так от. Київ найближчим часом. Летіти буде, П П О працює і на околиці, десь на окраїні, які крайні, якісь там у них чи райони, чи як там у них вже є, е, що буде падати і спричиняти як то пожар, чи щось от така ситуація. Є карта смерті. Притом десь на якийсь робочий об'єкт, тобто там, де люди працюють, де якісь майстри працюють, от в такому плані. Тому хто на роботі знаходиться, е, хай, ну, не ігнорує. Притом це якийсь стабільний такий заклад, який вже давно працює. Отак от. І летіти буде з пожежами, з усім. Великої руйнації, прям такої масової не видно, але є, є все одно небезпека є.
Ну, на жаль, допоки Росія існує, небезпека залишається.
Да, да.
Ще питають за місто Кривий Ріг, також його дронами часто кошмарять, що там і прильоти є, і руйнування, і уламки, що буде найближчим часом?
Ну, Ну, я ж сама з Кривого Рогу, то в мене на Кривий Ріг щодня, да, я ж з Кривого Рогу, я ж тут сидю собі, <laughs> сидю собі.
А.
Е, і Кривий Ріг щодня викладаю прогноз на кожен божий день. Прогноз, іноді він, він програється не відразу в цей день, да, а три. От, наприклад, якщо карта башти, да, три доби, все одно воно мо- програється. Кривий Ріг найближчий час. Обстрілювати будуть, П П О працюють, дитячі, дитячі якісь заклади, притом е, дитячі працюючі, тобто і рядом є або невеликі е, здання, або приватний сектор, може це якісь чи училища, чи якісь от таке щось воно. Е, все не розказують і не розкажуть таємно, але карта руйнації є. Те, до- де зруйнувалося, і ще що, і є, пр- є будинок. Ось бачите, бачите карта, це карта, де люди, багато людей живе, де не одна людина живе. Є, м, буде цей прильот. І люди такі, що там живуть, таке враження, що вони відчувають про це. Потім є до матерів відношення, теж щось таке має, там, де їм важко, там е, буде збитий шахед, може впасти уламок, ну а уламок, уламок може спричинити і пожежу. Тому Кривий Ріг зараз теж не розслаблятися, медитувати, накривати захисним куполом місто, приєднуватись двадцять два нуль нуль, ми всі разом робимо цю медитацію.
Так, друзі, от бачила якраз на каналі Лани, думаю, чого там от тільки Криворізька громада міста, там наближені також до Кривого Рогу. Якщо вас цікавлять прогнози, переходьте на канал Лани, лінк в, в описі під цим відео кожен день.
Да, ви я приберу.
Будь ласка. Так, і наостанок цікавить глядачів Кам'янець-Подільський місто, що там буде найближчим часом.
Найближчий час. Давайте, Кам'янець-Подільський, найближчий час, як справи, обстріли. Дивіться, я взяла нову колоду карти, там теж карта башні випадає. І ще. І чогось вдаре там, де тече вода. Що це таке? Або є вода. Це околиця міста. Що там буде з водою? Може склади з якою водою, може там якась водопровод, може яка башня, може щось качає, може якась гідростанція, що, щось таке є на краю міста, є прильот. От, і дуже неочікувано після цього, і ще що, і дуже там, ну, ті, хто там живе, там, ну, і контролює, вони бояться, щоб туди не попало, бо буде проблема. Але, але там проведені вже якісь захисні роботи, от, і ще що, і будуть, щоб обмежити якусь, якусь негативну ситуацію. Е, все ми в ес ем і не побачимо. От, але люди будуть знати, що трошки буде обмеження по, по цьому ресурсу. І ще Кам'янець-Подільський буде летіти на, м, на будинки, на жилий квартал, на висотні будинки, вже вилетіло туди. Проте є карта, яка говорить, що Пе Пе О працює, зіб'ють, але о, уламки впадуть і щось сильно поламають, якесь, ну що там у них якесь, може гаражі рядом якісь стоять, поняли, щось, чи якесь воно, м-, може кришу саму, от, от, от тако. Нема повної руйнації цього, да? Але є ситуація з будинком також є. Е, з будинком живим, ну, може ще, знаєте, як бути, прилітає, наприклад, уламок падає десь, е, сильно і, ну, волна там щось вибиває в такому плані. М. Ну, ось таке.
Так, на околиці поки бачу міст.
Да, на околиці щось таке з водою пов'язане воно.
Так, ну, друзі, якщо ви з Кам'янця-Подільського, будь ласка, ну, як, як і з усієї України, з усіх українських міст, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ви ж бачите, що може відбуватися. Не тільки прильот, але й уламки. Це теж дуже небезпечно. Закликаю вас дбати про свою безпеку, а також підписуватися на канал Лани Александрової. Буде посилання в описі під цим відео, там ви знайдете захисний купол і щоденні розклади щодо міст Криворізької громади і населених пунктів поруч. Якщо вам це цікаво, якщо дуже переживаєте, будь ласка, звертайтеся, якщо можна так сказати.
Там, Дарочка, я вибачаюсь, там кожен день є на Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, Миколаїв, Зеленодольськ, Нікополь, Павлоград, Апостолова і ще Тернополь попросився, тепер ще й Тернополь буду. Мені кинули на шоколадку, я тепер ще й Тернополь буду дивитися.
Так. Ви почули, друзі, тому якщо цікавить, будь ласка, переходьте, ви все знайдете в описі, наголошую на цьому. На цьому завершуємо. Дуже дякую вам за цей ефір. В нас нарешті <laughs> класний зв'язок. Тому, друзі, долучайтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можете підписатися на канал. Так, канал Лани я вже прорекламувала як могла, тому долучайтеся.
Дякую.
Ще раз дякую вам за нашу зустріч, за цю бесіду і до нових зустрічей. Гарного дня вам і до побачення.
Дякую, Дар'я, вам, що запросили. Дуже дякую Всесвіту, що у нас хороший зв'язок. Нарешті ми змогли нормально попрацювати. Да, і дякую чудовій аудиторії, е, яка дивиться, буде дивитися, яким цікаво. Ну і всім мира нам.
Так, і тихого неба. До побачення.
Да. До побачення.